Два уроки, які для себе я освоїв під час війни. Перший урок, який для себе я взяв, це цінити часом і використовувати його по максимуму. Сьогодні робити те, що ти можеш робити. Перший рік війни в нас була можливість допомагати людям, і ми це робили, і ми цей час використали в великих масштабах. Саме на початку війни люди і потребували допомоги. Другий урок, який для себе освоїв і, напевно, на все життя, це цінити з найближчими, найріднішими е, своїми людьми, друзями, близькими, цінити своєю церквою. Ця жахлива, несправедлива і жорстока війна, вона розкидала нас по всьому світу. І сьогодні ми хотіли би разом сісти за одним столом, попити чаю, кави, поспілкуватися, але ми цього сьогодні зробити не можемо. Цінити своїми близькими, цінити спілкуваннями з ними. І саме це є дуже важливо.